Так, ну зайшла вже в теплицю, то вже треба всі кутки, мабуть, показати. Тут цвіте, ягоди цвітуть, сунички. Там ще чорнобривчики, тут занесла перчика, ще три таких треба обібрати. Бачите, які вони гарненькі, радують душу. Алісіум тут повторно цвіте. Ось. І далі. А тут ще красунечки мої. Збираю тільки на салат, щоб їсти, бачите, які. Дозрівають і зразу їх на тарілочку. Тут є трошки їх. Хай собі зріють. А ще ось один такий гарненький. Оп! О! На цілу руку. Ой, цей теж. Ну як їх не любити, подивіться. Ось. А це з вулиці зібрала. З надвору принесла там зі шпал. Хай тут доходять, бо в нас дощі почалися. Ось перчики дозрівають, що в мене. Які в куті стояли, я їх трошечки сюди ближче, аби було більше світла. Ось, вибрала цибульки урожай, як кажуть, нівроку. Ну, але що є, то є, то трошки посмакуємо своє. А ще ось у мене перчики. Тоже. Ой, це Ріо Фуєро. Любуюсь, залишила оце гроздочку, ходжу і дивлюся на нього. Який він гарний. Ось. Ну, вже з тої сторони вже вони тільки ті мої в'ющіся. Ось. А тут уже ось це банан червоний. Гарний. Гарний, ось він. Ну, якщо на руку, то так ось. Ось, дивіться, який. Банан червоний, гарний буде. Буде рости, будемо садити, як будемо живі, здорові. Ось. Бачите, оце не знаю, які теж. Ну, сливка, така гарна сливочка. Вона якась така, знаєте, продовгуватенька, але на сушку вона дуже гарна. Це я вчора цей базилік щипала. Ну, тут трошки красоти. Оце така пахуча. Ось пішла в обмолоть. Помідори прибрала, настурція. І ось цей кущик, оцей тут кутик. Подивіться, я сюди взяла з вулиці, бо вже їм холодно. І оцей красунчик. Ось залишила, думаю, ну хай для їди теж, щоб зірвати і з'їсти. Це хурма. Ось. Пузата хата, в нас на вулиці дощ. Ось. Теж чорнобривчики тут. Ось пузата хата. Це вже такі великі. Он, петрушечка на вулиці не захотіла рости, а ось у відрі росте. Настурція потягнулась. І огірочки. Та є зав'язь є, так що для салату теж є що взяти. Оце така моя. Зараз дощ іде, нема що такого. А в теплиці завжди знайдеться робота. Гарного вам настрою, бувайте здорові!